Військова міграція. Миколаїв став головною базою Військово-морських сил України. Саме туди передислокували морських пілотів із Бельбека і Новофедорівки і морпіхів із Керчі і Феодосії. Там і частина екіпажу десантного корабля Костянтин Ольшанський. Загалом на Миколаївщині майже 300 військовиків із родинами. Як облаштувалися, бачила Ірина Заїка.
Прапори та прапори Військово-морських сил України. Здалеку видно, тут мешкають українські військовики. Це санаторій «Інгул» у Миколаєві. І тут знайшли притулок майже 70 кримських військових та їхні сім'ї. Зі 150 місць в санаторії наразі кримцями зайняті 109. Ось цій кімнаті зараз мешкає родина одного з членів екіпажу великого десантного корабля «Ольшанський». Зараз подивимось, як вони там облаштувались. Наталія, її чоловік, капітан третього рангу Марат Смагулов та маленький Максимко живуть тепер у цьому тримісному номері.
Наталія, як тут вдається вправлятися з дитиною?
Дитина у нас не дуже вимоглива, вона їсть те, що й ми їмо. Харчуємось в їдальні. В цих умовах у мене виникло навіть більше часу, що я можу приділити дитині.
Наталія і Марат кажуть, може трохи і затісно, але вони задоволені.
Мы не можем и, ну, не имеем права никакого морального, скажем так, быть чем-то недовольными по отношению к данному месту розташування, поскольку как бы и город Николаев, и санаторий Ингул, то есть встретили нас со всем возможным радушием, которое они могли предоставить.
Да.
Я ничего не должна?
Нет, три только больших полотенца и все.
Ой, подождите.
Да, а вот вы. <laughs> Давайте.
Раз, два, три.
О, он горячий еще.
Маленькие все есть, да?
Да, маленький есть.
Да.
Все, я извиняюсь.
Ничего страшного.
Да, ничего страшного.
Извините меня.
Вот, да. Ну вот, то есть, как бы, видите, сегодня
І бачите, сьогодні у нас за неділю поміняли постільну білизну, випрали всі рушники і все.
Попіклувалися тут і про те, щоб родини військових за необхідністю могли попрати свої особисті речі. Ось ці дві сучасні автоматичні пральні машинки встановили спеціально для цього. І тепер щовечора жінки можуть ними скористатися. А це їдальня, за кілька хвилин обід. І зараз поцікавимось, чим годують тут військових та їхніх дружин і дітей. Що на обід сьогодні?
Сегодня у нас на обед салат из свежих овощей. На первое борщ украинский, на второе отбивная свиная и каша пшеничная, компот из сухофруктов и яблоки. Деткам дополнительно мы даем еще питание, вот сок желе, йогурты даем.
Щоправда, військових ми майже не побачили. Більшість з них вдень на службі. Доки чоловіки-офіцери на службі, жінки вирішують побутові проблеми. Наприклад, сьогодні до них завітали представники департаменту освіти, аби допомогти влаштувати дітей у дитячі садочки та школи. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».